Друзі, доброго дня! Chery Tiggo в мене для вас на продажу. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску на два і чотири атмосферному, дуже надійному двигуні. Автомобіль на хорошому кліренсі. Позаду у нас парктроніки, така велика запаска повнорозмірна та камера заднього огляду. Це все в нас для комфорту у експлуатації автомобіля. Покажу вам по салону. Тут експлуатувався тільки у чохлах, під чохлами. Бачите, стан нормальний салону. Звичайний автомат, гідротрансформатор, надійний. Є в нас підігрів переднього ряду, є в нас кондиціонер, печка, але, відверто кажучи, кондиціонер трішки заправити потрібно. А, мультимедіа, повністю Android із дорогих, коштувало п'ятсот баксів. Як ви бачите, по двигуну ніяких нарікань немає, помилок взагалі ніяких. Робота двигуна дуже ровна, без ніяких перебоїв і проблем. Стан руля бачите на своїх екранах, стан дверної карти також без зауважень. Покажу задній ряд, що немало важливо, а по задньому ряду у нас ніяких питань. Бо задній ряд просторий, комфортний для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Класна тачка, гарний кліренс, гарна гума. Буду вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, потестимо з вами на тест-драйв. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.